Продається дуже цікавий автомобіль. Чим він цікавий? Через те, що він семимісний. Це Volkswagen Sharan 2011 року, вартість 13 450, 2-літровий дизельний двигун, семимісний. Контактний номер 096 833 50 12 або 066 735 11 20. Показуємо вам салончик. Виглядає. Все, як кажуть, по феншую. І ззаді ряд сидінь. Дуже комфортно ззаді сидіти через те, що в цьому автомобілі якраз сьомий ряд зручно сидіти. Зараз я відкриваю задню кляпу і ви побачите. Бачите, доволі місця в цьому автомобілі комфортніше сидіти, чим, скажімо так, в інших, як Seat, Alhambra, як, наприклад, Volkswagen Caddy. Ну, семимісна, комфортніший автомобіль. Ось так він виглядає. Ззаді кляпа, 2-літровий дизель і чорний колір. Двоє розсувних дверей. Сидіння зложуються, трансформери. Є ось такі підголовнички. Сервісна історія. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Citroen Picasso, семимісний, з автоматичною коробкою передач. Так, 11 рік, 1,6 газ, бензин, автомат коробка, рідній фарбі, пройдено ТО, пробіг 140 тисяч. Є сервісна книжка, контактний номер 096 833 50 12. Автомат 7700. Пробіг 140 тисяч. Ось такий салончик. Сидіння трансформери. Задні зложі. Перепрошую, він п'ятимісний. Це ціна 7700. Так, але салон акуратний, збережений, легкосплавні диски. Так. Citroen C4. Вони бувають і п'ятимісні, це ж, ну, п'ятимісний, семимісний. Семи, все-таки семи. Семи. Задній ряд зложений. Я не помилився, він семимісний. Ззаді є ряд сидінь. Ось так виглядає збережений автомобіль. Citroen Picasso.
Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Рік в універсалі 2012 року, вартість складає 8700. І чим автомобіль цікавий, він з автоматичною коробкою передач. Саме те, що шукають люди. Нова зимова гума, пройдена ТО, без ДТП, контактний номер 096 833 50 12. Має 2-літровий дизельний двигун і автомобіль свіжо пригнаний. 12 рік. Ось так він виглядає. Ford Focus. Задню кляпу відчиняємо. От, зверніть увагу, скільки місця. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаного номеру телефону. Renault Grand Scenic 2017 року. Вартість 12 499. Контактний номер 093 476 84 31. Зверніть увагу на колеса. Добрий день, я покажу салончик. Це вже нове обличчя автомобіля, нова панель. Зараз власник вийде, я покажу вам салон. Комфортні сидіння з боковою підтримочкою, світлий потолочок. Зручно сідати людині навіть з високим зростом, висока посадка, бачите, і це вже дизайн автомобіля новіше. Сидіння трансформери, білий колір. Це колеса 20 у вас, да? 20 колеса, розмір колес. І покажемо багажне відділення. Багажник замерз, трошки морозець на вулиці бере. Ось так виглядає. Дуже економний, комфортний автомобіль і, головне, сучасний. Вартість 12 499. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Продається ось такий Opel в універсалі 2015 року, 2.0 дизель, а з автоматичною коробкою передач. Вартість складає 10 900, контактний номер 093 476 84 31. Зараз покажемо вам цей автомобіль ззовні, як він виглядає. Це у нас Opel Zafira в новому обличчі. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій, це DTI двигун. Так, покажемо ззаді кляпу вам.
Камера заднього виду, полочка це і ось стільки місця ззаді. Це у нас семимісна вона, так? Семимісний автомобіль. Так. Зверніть увагу, скільки ззаді місця. І саме основне, автоматична коробка передач, мультикермо. Ось такий дизайн автомобіля. Кого зацікавило, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Мегане в чорному кольорі 2016 року. Контактний номер 093 476 84 31. Вартість 12 399. Ось так вона виглядає. Цікавий такий автомобіль. Тобто в гарному стані. Механіка, мультикермо. Чорний насичений колір, дуже комфортно по їзді. Основне економічна і сучасна. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Renault Megane 2016 року. Mercedes Citan 2017 року. Вартість автомобіля 11 300, оригінальний пасажир, 1,5 дизель. Контактний номер 096 984 40 83. Коштує він 11 300. Чорний колір. Механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Двоє дверей. Ззаді кляпа, парктроніки, прицепний пристрій. Сидіння заднє зложується і це 111. На даний час працює двигун. Кого зацікавило, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Mercedes Citan. Octavia Універсалі А5 2009 року з об'ємом двигуна 1.6 дизель. Вартість автомобіля складає 7900. Контактний номер 068 569 29 79 105 кінських сил. Механічна коробка передач.
Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Passat B7 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, 170 кінських сил, вартість складає до 11 900. Контактні номери, темно-сірий миш колір і саме основне повний привід. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Салон збережений, вартий вашої уваги. Дуже комфортний автомобіль по їзді, хороша шумоізоляція, а саме головне повний привід. Автомобіль більш устойчивший на дорозі, і людина їде впевненіше. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Tiguan. Це в нас 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач і повний привід. 11 рік, вартість складає 13 200. Контактний номер 097 85 07 520. Ось такий Тігуанчик. Сенсорний мультифон, мультикермо, автомат і повний привід. Так, світленький потолочок. Один час люди полюбляли Тауреги, а деякі люди пересіли на тігуанчики. Вони теж Volkswagen, кажуть, а розміри менше, обслуговування дешевше і компактні по їзді по всьому. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. П'ята. Дуже люди полюбляють через те, що ну, якби ці автомобілі витривалі і на таксі кругом вони їздять. От себе зарекомендували своєю надійністю. На даний час це Octavia A5 9 року, 1.4 TSI двигун 90 кВт, 218 тисяч пробігу з автоматичною коробкою передач. І коштує автомобіль цей 7250. Контактний номер 095 031 49 44.
Отак виглядає. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Гарненький стоїть Volkswagen Passat B7 в універсалі 2014 року з пробігом 270 тисяч, з безключовий доступ, двохлітровий дизельний двигун і вартість складає 10 850. Контактний номер 097 950 285. Ну, такий кофе з молоком колір, легкосплавні диски. Ну і відповідно ціна теж така цікава. Дуже комфортний по їзді, по безшумці. Безшумка ліпша, кстати, ніж B8. От, але ну, B8 новіше, кажуть, більше вже, як кажуть, наворотів. От, а цей тихіше їде, ніж B8, щоб ви знали. Дуже цікавий автомобіль, Шкода А7. Новіший рік, люди зараз стараються продати старіший автомобіль, придбати собі щось новіше. На даний час це 17 року, А7 з вартістю 14 150. 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, 232 тисячі пробігу. Контактний номер 095 330 90 97. Трошки накрапає, ну нічого, показуємо вам. Так, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, автомобіль в універсалі. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 12 року, вартість складає 8500, 240 тисяч пробігу з 1,6 дизельним двигуном. Дуже економні двигуни і вони ходять. Об'єм, номер телефону 063 468 44 62. Заведений двигун. Зараз ви чуєте, як працює. Покажемо, люди якраз оглядають. Полочка, все на місці. Автомобіль збережений і свіжо пригнаний. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Октавія знову нам попала, 10 рік, з об'ємом двигуна 1,4, вартістю 6999, 90 кВт, рідня фарба, сертифікат, контактний номер 066 088 93 88. Легкосплавні диски, відчинена. От, ви якщо подивитесь, останнім часом привозять автомобілі свіжі, але привозять з меншими двигунами по тій причині, що, я кажу, більше об'єм двигуна, розмитнити це все кошти. А люди нас не хочуть, ну, платити за автомобіль лишні кошти. І люди привозять. Чи що?
Да, люди привозять те, що, як кажуть, можна взяти дешевше і обходиться по вартості дешевше. Полочка, все на місці. Ось так він виглядає. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Автомобіль купе продається, це Seat Cupra 2009 року з 1,4 бензиновим двигуном вартістю 7999. Контактний номер 066 088 93 88. Ось так виглядає всередині. Купе, бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Салончик збережений, бачите. Чорний автомобіль для міста, якісь паняньки чи молодому хлопчині їздити. От такий автомобільчик свіжо пригнаний. Зараз кляпу відкриємо ззаді, покажемо ззаді. Це той самий Volkswagen. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Octavia в універсалі, а саме основне з 1,9 об'ємом двигуна. Бачите, багато автомобілів привозиться саме з 1,4 через те, що більше двигун, на нього більше розмитнення. На даний час це 1,9 77 кВт, 230 тисяч пробігу і коштує цей автомобіль 8100. Контактний номер 097 804 54 05. Ось такий автомобіль в універсалі. Дуже крепкі ці автомобілі і популярні. Як кажуть люди, це вам не Renault, це Шкода. Хоч і Шкода назвали, але можливо Шкода трошки і не підходить, бо Шкоду це автомобіль, коли збережений, як кажуть, не приносить, він служить вірою і правдою. Особливо ці А5, як кажуть, оббівка, обешумка, все зроблено якісно. І коли ви купуєте цілий хороший автомобіль, то вам його хватає надовго. Б7 продається 2014 року з 2-літровим дизельним двигуном. І автомобіль не в універсалі, а автомобіль на седан. 261 тисяча пробігу, 12 700, автоматична коробка передач. Так, номер телефону є? Кажіть. А, номер телефону зверху 098 59 88 463. Сріблястий колір. Колір, до речі, практичний колір, по тій причині автомобіль, кажу, вимазався, на ньому не так видно, що він вимазався. Єдине, що коли підкрашувати, то колір вгадати стає дуже тяжко. Але колір, взагалі, якщо ви їздите акуратно, практичний. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавив автомобіль на автоматі, телефонуйте до власника. 5 продається.
Ось свіжо пригнана. Повний привід квадро. Так, автоматична коробка передач, 11 рік, вартість 12 499. Повний привід. Так. Так. Контактний номер 099 904 96 05. Ось такий темно-синій колір. Ось так цей автомобіль виглядає. Власник є, тому зараз вам салончик покажу. Автоматична коробка передач, світлий салон. До речі, себе Audi Q5 зарекомендували. Це крос. Так, ось так він виглядає всередині. Зверху панорама. Я перепрошую, телефон виключався трошки. Або легкосплавні диски. Вихлопна не закопчена. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Такий красавчик продається, Volkswagen B8 в універсалі. Повний привід. Повний привід. Вартість 22 900. Контактний номер 050 822 6702 або 096 167 17 11. Чорний колір. Комплектація вже за більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Ось такий красавчик. Трошки дощик накрапає і можу показати ось тільки середину, бачите. Тому, кого зацікавило, телефонуйте до власника. Passat B8 в седані. Я кажу, не всі універсали хочуть. Це в нас 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 208 тисяч пробігу. Вартість складає 24 900. Контактний номер 096 89 101 38. Ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Саме основне автоматична коробка передач. Вони бувають як і автомат, так і механіка. Ось так виглядає Volkswagen Passat. Passat B8 2020 року. Вартість складає автомобіля 25 900, 20 рік, 160 тисяч пробігу. Двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер 066 210 06 06.
Світлий салон шкіряний, автоматична коробка передач. І це у нас седан. Бачите, люди полюбляють саме седан. Ось вам новіший автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Універсалі 2009 року. Вартість складає 8200. Об'єм двигуна 1,6 дизель. Контактний номер 050 90 71 753. Зараз покажемо всередині цей автомобіль. Ось так він виглядає. Салончик збережений. Є прицепний пристрій. Два слова по автомобілю добавте, що розкажете по стану.
Гарний стан, 185 пробігу.
Поруч. Що потрібно робити? Ремні обслужене, не обслужене?
Ні, ремні ніхто нічого не робив.
Да. Тобто остальне подивитися, автомобіль з рідним пробігом. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Красавиця, це в нас Audi. На постійному обліку автомобіль 16 року з 3-літровим дизельним двигуном і вартість 26 500. Контактний номер 067 533 52 52. 3-літровий дизельний двигун. Хто полюбляє, як кажуть, мощу, бере 3 літра. Зверніть увагу на легкосплавні диски. Це 19, можливо, чи 20 шкіряний салон, автоматична коробка передач. І це автомобіль бізнес-класу. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Сценік в чорному кольорі, 11 рік, вартість 8700, 1,6 дизель, комплектація Bose. Контактний номер 066 066 474 20 22 22 22. Зачинений. Бачите, вже дощ накрапає, неможливо стає знімати. Знімаємо, наскільки це можливо. Ось так автомобіль виглядає. Сріблястий 12 року. Коштує 7800, 1,5 дизель, 212 пробігу. Контактний номер 050 56 93 868. 7800, сріблястий Мегани. Дуже комфортні автомобілі по їзді, сучасні. Їх, скажімо так, кажуть, молоді хлопці полюбляють, тому що вони по дизайну економні, швидкі, економічні. Ну і саме основне, вони сучасні.
Ну, дивитися дійсно за автомобілем потрібно. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. А також продається в чорному кольорі. Не хочете сріблястому, є в чорному. 12 рік з пробігом 224. Контактний номер 050 569 36 66. 1,5 дизель. А відкрити цього, да? Легкосплавні диски. Якраз власник є, тому вам покажемо зараз автомобіль. Це в нас, ось, бачите, ззаді присутні парктроніки, зверху релінги, люк є, складні зеркала, механічна коробка передач, пам'ять сидінь, комбінований салон, мультикермо, хороша комплектація автомобіля саме. Це вже більш таки цікавіше. Ось так він виглядає. Зверху панорама, бачите. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. В універсалі, а саме основне 13 рік з пробігом 237 тисяч, 1,6 дизель в рідній фарбі, автоматична коробка передачі коштує 11 900. Контактний номер 098 3 дев'ятки 20 19 20 19. Тряпяний салон і універсал. Показуємо одну сторону, другу. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Автомобіль бізнес-класу, і саме основне седані. 2012 року, вартість складає 13 950. Автоматична коробка передач, 2-літровий дизельний двигун. Контактний номер 067 460 75 55. Вот. Багато людей полюбляє собі, але хочуть, наприклад, не бензин, а хочуть дизель. Саме дизель і Супер Б. Ось, зверніть увагу, електрика, сидіння, комфортно по їзді. Ніяких нарікань по автомобілю немає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищеказаному номеру телефону. Гольф в універсалі. Це в нас 2018 рік. Вартість 14 999, 1,6 дизель, <clears throat> 85 кВт. Контактний номер 050 337 84 73. Сріблястий колір, тряпяний салон, мультимедіа, бачите, сенсорний мультифон, мультикермо, перемикач не затертий, акуратненький автомобіль по салону, порожки, все.
Шторочка, все на місці. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Японський автопром в білому кольорі. 2010 рік, 2,2 дизель. Вартість 10 300, 10 350. Так. Так, Вебасто, підігрів. На жаль, телефона я не бачу. Тому йдемо далі. Бачите, ось така маздочка. Красавчик, це Volvo 2008-9 рік, з об'ємом двигуна 1,6 дизель. Вартість 7750. Так. Так, телефону немає, тому проходимо далі. По універсалі. Це в нас 19 рік, B8, 1,6, 81 кВт. Зверніть увагу, 1,6. Бо зазвичай вони 2-літрові. 256 тисяч пробігу і вартість 17 700. Контактний номер 066 483 54 22. Бачите, B8 вже такі решіточки додавлені. Такий красавчик стоїть. Ну, деякі, наприклад, люди, які їздять по місту, буде задовольняти і 1,6. 1,6 по відношенню до 2-літрового вам буде споживати менше пального в місті. Да, не буде в нього того драйву, як 2 літра, але буде економія. Кожному своє. Кого зацікавило, телефонуйте до власника.